В центрах надання адміністративних послуг в Запоріжжі з'явилась нова послуга. Відтепер жителі міста, житло яких зруйноване або непридатне для проживання, можуть оформити тут щомісячну фінансову допомогу. Серед тих, хто відразу ж звернувся до ЦНАПу, Олег. Розповідає, від ворожих обстрілів постраждав двічі.
Первые прилеты 6 октября, вот разрушен полностью подъезд, там, где мы жили. И гараж, и машина, все вместе, одной ракетой. Мы уехали на дачу. Вот 26 числа, 5 дней назад, прилетела на дачу. Машину купили за занятые деньги, потому что там степь, надо как-то оттуда было выбираться. И два маленьких ребенка. Вот разрушена еще и дача, и вторая машина. У меня теперь нет ни дачи, ни квартиры, ни двух машин.
А ось у Владислава без житла залишилась дочка. З чотирьох кімнат в її квартирі вціліла лише кухня. Тепер він допомагає їй з оформленням фінансової допомоги. Частину документів довелося відновлювати.
Погано те, що дуже багато проблем з тим, що квартиру то, як кажуть, розбомбили, всі документи залишились там. І зараз, якщо відновлювати всі документи, тут говорять, тут крам не видно цифірок, де їх взяти. Приходиш, щоб взяти ці цифірки, говорять, а дайте нам оригінал. А де я візьму оригінал? Немає.
Документи на отримання фінансової допомоги потрібно подавати в паперовому вигляді. Це може зробити власник зруйнованого житла або один із співвласників за нотаріальної згоди інших.
Потрібно надати такий перелік документів. Перше – заява повідомлення про встановлення факту зруйнованого або непридатного до проживання житла, заява на отримання фінансової підтримки від міської ради, акт обстеження технічної характеристики житла, яке постраждало, документ, що посвідчує особу отримувача, ідентифікаційний код і документ права власності на житло, яке постраждало.
В подальшому заяву на отримання фінансової допомоги можна буде відправляти на електронну пошту Департаменту адміністративних послуг Запорізької міської ради з 5 по 10 число кожного місяця. Документ потрібно завірити електронно-цифровим підписом. При цьому заявник отримає смс-сповіщення про його реєстрацію.
Від вчора ми почали вже приймати наших мешканців, у кого така подібна є ситуація. На сьогодні вже зареєстровано понад 10 заяв, але для консультації ми прийняли вже більше людей, тому що питання виникають, які документи, якщо у мене є копії, тобто більше це ще проводиться консультаційна робота.
Після подання документів фінансову допомогу від міської ради жителі постраждалих будинків отримають за всі попередні місяці з моменту руйнування їхнього житла. А в подальшому їм сплачуватимуть по 10 тисяч гривень щомісяця до кінця 2023 року. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.